Виконуючого обов'язки начальника слідчого управління прокуратури Дніпропетровської області Вадима Білого у стані алкогольного сп'яніння спіймали під час рейду ДАІ з громадськими активістами. Утім, пан прокурор відмовився представлятися ані пресі, ані інспекторам. Спростовував і той факт, що вживав спиртне.
Скажите, пожалуйста, вы Вадим Белый?
Да, о чем вы говорите? Я понятия не имею. О чем вы говорите?
Ну как это нет, если мы с вами встречались на пресс-конференции в прокуратуре?
Все. Я понятия не имею, о чем вы говорите. Я не буду отвечать ни на какие вопросы.
Ну а как же, ну вы в прокуратуре отвечали на вопросы, а почему здесь не отвечаете?
Девушка, я отказываюсь отвечать на какие-либо вопросы. Извините.
Ну, вы употребляли перед тем, как сесть в машину?
Нет, нет, нет и еще раз нет. Извините.
Коли патрульні почали перевіряти номери, аби встановити, кому належить автівка, з'ясувалося, що на них була зареєстрована «Газель».
То есть пока мы за ним ехали, в принципе, был еще дан запрос на данную машину по базе данных проверить. То есть по базе данных выяснилось, что данная машина не зарегистрирована, то есть что под этими номерами когда-то давно была «Газель», это была еще вторая причина, то есть ну, ее проверки.
Нету в базе таких номерных знаков. Ни одного транспортного средства не зарегистрировано по данным номерными знаками.
Пройти тест на алкоголь Вадим Білий теж відмовився. Натомість викликав швидку, бо скаржився на болі у серці. На місці йому зробили кардіограму. Утім, лікарі запевнили, госпіталізації цей пацієнт не потребує.
Скажите, пожалуйста,
Нуждается или нет? Просто одно.
Що це і є прокурор Вадим Білий, з'ясувалося тільки в Кіровському райвідділку міліції. Після обшуку машини експерти знайшли ще й пару севастопольських номерів. Вночі прокурора відпустили, на нього склали адмінпротокол, а автівку відправили на штрафмайданчик для подальшого встановлення власника. Прокуратура на поведінку свого співробітника відреагувала вже вдень. Від сьогодні Вадима Білого звільнено.
Никакой беседы. Извините.